Вітаю вас, друзі, на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні в мене є для вас дещо цікаве. В останньому опитуванні на каналі ви проголосували за добірку з новими іграми про війну в Україні. Тож про це сьогодні і поговоримо. Здавалося б, куди нам з вами ігри про війну, коли за вікном справжня, але не хвилюйтесь. Ігри, які я вам покажу сьогодні, націлені на те, щоб підвищити вам настрій, допомогти перестати думати про погане і, наприклад, дати можливість особисто набити пику Путіну, тож буде весело. Але спочатку нагадую усім про необхідність підтримати україномовний контент. Зробити це просто. Вам лише треба поставити вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково підписатися на канал, бо чомусь багато хто досі дивиться відео без підписки. Ну а ще не забувайте підтримати канал матеріально, наприклад, відправивши донат за посиланням в описі або ж оформивши спонсорську підписку. Там, до речі, є класні бонуси. Тож я на вас дуже розраховую, бо без вашої підтримки розвивати український контент було б просто неможливо. Давайте розпочнемо з чогось веселого та драйвового, а саме з гри під назвою Farmers Stealing Tanks, де ви в ролі українського фермера на тракторі будете викрадати руські танки. Мета гри – зібрати як можна більше ворожих танків та, взявши їх на буксир, доставити до свого сараю. Але якщо вам здається, що це буде дуже легко, то дарма. Чим далі, тим більш ворожих танків буде вам заважати. Вони будуть намагатися поцілити в вас, тож старайтеся робити так, щоб, стріляючи по вам, вони попадали один в одного. Тоді на місці зруйнованих танків будуть з'являтися соняшники та серця, які збільшуватимуть кількість ваших життів. Грається проект дуже жваво, а приємна музика на фоні спонукає до подвигів. Тож сміливо рекомендую гру для ознайомлення. До речі, мій особистий рекорд, який вдалося поставити за перший же захід в гру, це 8 ворожих танків. А оскільки вийде в вас, пишіть у коментарях. Наступна гра, яку я вам покажу, заснована на реальних секретних документах, в яких розповідалося про бойових птахів з наших біолабораторій. Гра зветься Birds Attack 2022, і в ній ви будете грати за бойового качура. Мета гри – знищити як можна більшу кількість тікаючих окупантів та їхньої техніки. Все, що треба робити, це вчасно скидати на них вибухівку, але знайте, гра не така легка, як може здаватися на перший погляд, і з кожним новим рівнем складність буде підвищуватися.
До речі, що стосується рівнів, то автори дуже постаралися, і бити орків ми будемо в різних місцях України. Наприклад, біля Чорнобаївки або ж навіть Чорнобиля, де нам зустрінуться настільки опромінені радіацією орки, що вони аж будуть світитися. Гра класна і весела, тож, як буде час, обов'язково спробуйте. Третя гра нашої добірки моя найулюбленіша. Зветься вона «Fuck Putin», і будьте певні, ви зможете відпочити в цій грі просто по максимуму, бо вона дає можливість особисто вам донести до Путіна думку про те, що не слід було лізти в Україну. Тут можна натовкти йому пику найрізноманітнішими способами, використовуючи битку чи автомат, а можна збудувати і більш суворі штуки для його покарання. Ви навіть можете сконструювати спеціальний конвейер для Путіна і запхати його туди. Ну а коли набридне, то й взагалі можна посадити старого диктатора на його ж ракету «Калібр» і запустити в повітря. Нехай політає. Гра розповсюджується абсолютно безкоштовно в магазині Steam і має більше 5000 позитивних відгуків. Тож, коли захочеш зняти напругу, качай гру та насолоджуйся. Йдемо далі, і тут я вирішив продемонструвати гру Ukraine Defense Force Tactics. На відміну від попередніх ігор, цей проект досить серйозний і дозволить вам відчути себе в ролі командира невеликого українського загону. Головна мета гри – це знищити ворожі сили загарбників та відбити окуповані території. Гра дуже продумана і з першого погляду може навіть здатися складною, але в цьому і є її родзинка, бо на полі бою вам доведеться детально планувати атаки, займати укріплення та правильно використовувати піхоту з технікою, щоб домогтися перемоги. Ну а коли будете перемагати орків, гра нараховуватиме вам бали слави, які ви в свою чергу зможете використовувати для поліпшення своїх юнітів, що надасть вам переваги в бою та нові можливості. Якщо гра вас зацікавила, то її можна знайти в магазині Steam. Вона є свого роду благодійним проектом, тож кошти, зібрані з її продажу, йдуть на підтримку України. Ну а завершує нашу сьогоднішню добірку гра під назвою Котяцький драйв або ж Cats at Arms. Це дуже весела та проста гра, яка зможе розважити вас будь-де, бо грати в неї ви зможете прямо на своєму телефоні. Головна мета гри – це допомогти нашим бойовим котикам відстояти позиції та знищити орків, які наступатимуть хвилями. Ну а в кінці рівня вас чекатиме бій з босом, який теж спробує нашкодити котикам, Але котики не дадуть себе образити. Також варто зазначити, що окрім нескладного ігроладу на вас чекає прокачка ваших котиків, а також купа різноманітних рівнів, таких як, наприклад, острів Зміїний, аеродром Гостомель, Чорнобаївка та інші. Коротше кажучи, проста і весела гра, яка непогано розважить, коли у вас, наприклад, обідня перерва чи ще щось. Ну що ж, отака непогана добірка вийшла, і я дуже сподіваюся, що вона вам сподобалася. Друзі, коли я готував це відео, то знайшов набагато більше ігор на цю тематику, ніж помістилося в ролик. Тож, якщо відео вам сподобалося і ви хотіли б побачити його другу частину, то підтримайте його вподобайкою та напишіть в коментарях «Хочу продовження». Якщо запитів буде багато, я зрозумію, що вам це цікаво, і почну працювати над продовженням. Тож чекаю на вашу реакцію. На цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися ролик до кінця, а також дякую тим, хто долучився до підтримки каналу, надіславши донати або ж став спонсором. Друзі, як тільки спонсорів на каналі стане більше 10, я зможу оновити список бонусів та привілеїв для вас. Тож дуже розраховую, що ви мене підтримаєте. На цьому на сьогодні все. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!